Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогоднішнє Слово Господнє, Євангелія від Луки, і на самому початку можемо зауважити таку річ. Ісус приходить в синагогу, тобто як в храм теперішній, там, де читали Слово Боже, де вчилися Слово Божого. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Дух тримав у недузі. Тобто маємо розуміти, що не всяка недуга є просто так. От захворів, бо йшов по дорозі, холодно, простудився і захворів. Може так бути? Може так бути. Тут Бог, наприклад, дав розум, треба було вдягнутися, а, наприклад, не роздягненим ходити, щоб не захворіти. Але є інша річ. Ми тут читаємо, що дух скував її. Тобто жінка робила з точки зору, з точки зору розуму все, що потрібно, і добре одягалася, і нічого такого не було. А дух атакував її, злий дух мається на увазі, злий дух атакував її настільки, що вона була скована, вона захворіла. Іншими словами, інколи недуга може бути не на фізичному рівні, а вона тягнеться від духовного рівня. Від духовного, від духовної проблеми. Тому треба лікуватись не тільки ліками, не тільки ліками треба лікувати, а треба й духовно лікуватися також. Далі ми читаємо. Ісус прийшов в синагогу, була ж там одна жінка. Жінка, яку скував злий дух, була в синагозі. В церкві. Та ж не на дворі була, не ходила десь, незрозуміло де ходила. В церкві була, і дух скував її в церкві. Знову ж таки, цим самим наш Господь хоче показати, добре, що ти йдеш до храму, добре, що ти молишся. Але де твоє серце? Чи дійсно воно є тут? Чи дійсно воно є зі мною? Чи може тіло тут, а серце десь інакше? Де ти є? Чи ти дійсно відданий Богові на сто відсотків? Чи ти стараєшся бути відданий Богові на сто відсотків? Бо якщо ні, то де би ти не був, навіть би й до церкви ходив кожен день, дух злий може опанувати тебе. Він може знайти, як підібратися до тебе, як надавити на болюче місце. Він може знайти. Чому? Бо ти просто не є під захистом Христовим. Ти думаєш, що ти є, а серце далеко. Тому нехай твоє серце не буде далеко, а якщо ти вже є тут, і ти в цій годині є тут, не знаю, яка зараз година, то будь тут, будь тут разом з Христом. Він здатний захистити від будь-чого.
Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Постава людини, коли вона отак стоїть рівно, так як я стою, або пригадуєте, як я йшов з Євангелієм і піднімаю, казав, премудрість прості. Премудрість, тобто зараз мудрість Божа буде, зараз Христос, сам Христос Євангеліє, але також зараз Він нам щось відкриє. Прості означайте станьте просто. Станьте. Постава стоячи – це є постава прослави Бога. Я прославляю Бога, я величаю Його. Я не є під ярмом, я не є в рабстві. Я стою рівно. А ця жінка не могла випростатись, не могла стати рівно, не могла прославляти Бога. Тобто диявол б'є на тому, щоб скувати і щоб та людина вже не могла прославляти Бога. Він пригноблює, пригноблює. Відповідно, ти в своєму житті, що маєш робити? Завжди прославляти Бога. Завжди прославляй. Добре сталося, навіть якщо й не дуже добре сталося, ти прославляй Бога. Вийшло так, як ти хотів, не вийшло так, як ти хотів. Ти прославляй Бога. Добре тобі радісно чи сумно. Хай тобі буде слава Божа. Я тебе величаю, я тебе хвалю, я тебе прославляю за все. Чому так робити? Тому що як не будеш цього робити, диявол може скувати тебе. Може скувати тебе, і тоді ти не матимеш сили вже це робити. То завжди роби це, коли маєш сили, щоб не прийшов такий момент, коли він скує, буде сковувати тебе. Побачивши її, Ісус покликав її, промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Зразу випросталась, тобто встала в поставу можливості. І не просто встала і пішла, вийшла геть. Дякую тобі, Ісусе, пішла собі робити далі то, що робила до цього часу. Ні. Вона встала і почала прославляти Бога. Вона зразу зрозуміла, що треба робити. Вона почала прославляти Бога. Бог робить чудо в твоєму житті. Не чекай, не закривай очі, що ніби нічого не сталося. Сталося. Ти маєш його прославити. Прославляй його. Навіть за дрібненьку маленьку річ. Прославляй його. Ще ми дивимося. Дивіться, як цікаво. Побачивши її, Ісус покликав її. Вона не просила, щоб він її зцілив. А як ви думаєте, чому вона не просила, щоб він її зцілив? Бо багато просила, як почитати інші уривки, а ця не просила.
Вона би хотіла попросити, вона не могла. Вона була скована тим самим дияволом. Вона була скована злим духом. Вона не могла попросити, сили навіть не мала попросити. Однак Бог бачив її серце. Бог бачив її. Тому ти, коли навіть не маєш сили прославляти Його, молитись до Нього, чи щось взагалі робити для Нього, нехай твоє серце буде відкрите на Нього. Нехай завжди буде відкрите. Боже, не знаю, що робити, не знаю, як молитись, не знаю, як прославляти, взагалі не знаю, як підходити до Тебе, що з тобою робити. Але хочу, хочу бути з тобою. Оця щирість, оця відкритість до Нього. І тоді Він сам прийде і зробить. Тоді Він сам прийде і звільнить тебе від недуги. І фізичної, і духовної. Він сам прийде. Тоді озвався начальник синагоги, обурений. Шість день, коли маєте працювати, і тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній. Чому каже начальник синагоги так? Тому що третя заповідь казала, шануй день святий. День святий євреїв – це була субота, шабат. Настільки святий, що вони навіть не варили їсти в цей день. Вони день перед тим варили їсти на два дні. Вони настільки шанували цей день, що навіть була обмежена кількість кроків. Умовно кажучи, можеш пройти кілометр, далі не йди. Чому? Бо це праця. Це тобі вже важко буде, тому не йди. Виріши всі справи до цього. І вони трактували те, що Ісус зробив, зцілив. Це ж як лікар, значить він працював, значить він згрішив. Значить він згрішив. Але чи дійсно згрішив? Каже Ісус, лицеміре, хіба кожен з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Тим самим Він каже, люди, якщо твій осел, песик, котик чи корова, хто там є, хоче їсти, то що ти не будеш давати йому їсти? Голодний буде? Будеш давати їсти? Будеш чому? Бо турбуєшся про нього. Бо не будеш давати, ти й помре, ти, ти що з нього? Так само він каже, послухайте, якщо ви про тварин турбуєтесь і не вважаєте, що це є порушення заповіді Божої, що це не є гріхом, то тим більше, чого ви про людину не думаєте? І тут наш Господь хоче сказати нам ще щось більше. Бо не йде мова тільки про вола і осла, а йде мова про те, що інколи ми свої принципи, ми свої норми життя, пріоритети життя, бачення життя кладемо вище за потребу людини, кладемо вище взагалі за людину.
Бо я спішу, бо я не можу, бо я ще щось, бо то, або то, бо то, бо то, і так далі, далі, далі. Я не говорю, щоб не планувати і зараз бігти всім все помагати. Ні, не про те мова. Мова про те, що людина важливіша за справи. Людина, життя людини важливіше. Навіть за роботу, за, за гроші, за ще якісь такі речі. Чи принципи твої, які ти маєш. Важливіше. Важливіше. І він каже, хіба цю жінку вісімнадцять років була скована? Хіба не, не треба було її вилікувати? Хіба твій сусід, який біля тебе, і ти вже десять років з ним не говориш? Та він потребує допомоги. Би ти слово сказав чи сказала до нього. Може, і не треба більше нічого говорити, привітатися. Або того, кого ти не, не можеш, може не хочеш, може і не можеш пробачити. То скажи Богові, Боже, не можу, але хочу пробачити. Дай мені сили, я не хочу, аби це роками тягнулося. Я не хочу, аби цей шлейф був в мене завтра. І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім тим славним вчинкам, які він зробив. Наш Господь приходить і в сьогоднішньому Євангелії ще раз і ще раз показує нам, який ти важливий і важлива для нього, який ти потрібний і потрібна для нього. І він тебе, твоє щастя, любов до тебе кладе вище за всякі закони, за всякі принципи, за всякі, не знаю, що ще норми. Він тебе кладе вище. Ти для нього важливіший і важливіший. Господи, ми дякуємо Тобі, що ми такі важливі для Тебе. Ми дякуємо Тобі, що навіть коли ми не маємо сили підійти до Тебе, щось попросити, Ти сам підходиш до нас. Господи, ми дякуємо Тобі також, що Ти вчиш нас, що ми маємо прославляти Тебе завжди за все і у всьому. Господи, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб на всякі атаки злого духа, в тому числі, на всякі випробування в нашому житті, на все, що нам виходить і не виходить, ми славили Тебе, ми прославляли Тебе і тим самим перемагали всяке зло. Просимо Тебе, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!